А що ж там робити в війську? Була відповідь звичайна: будь священником. Ти бачиш розкидані людські тіла біля гелікоптера, які ще горять. Насправді я мав ПТСР. Я дивлюся, а там образ Христа на тих дверях. І каже, я розумію, хто нас врятував. Я пам'ятаю, в куточку сидів, плакав, як мала дитина. Нам треба довіритись Богу, що Він за нами воює. І ми воюємо з Богом. Коли, наприклад, мені куля прилетіла в ногу, то я запустив аналіз. Відповідь Бога проста. Вона закінчиться обов'язково, але закінчиться тоді, коли буде саме тяжче. Службу починав капеланство ще з початків 2014 року, благословенням владики Луцького і Волинського Михаїла, коли хлопці формувалися в перші батальйони Національної гвардії з Майдану, і був запит від командирів, що в них була практика капеланства. І так, в принципі, як я служив строковиком в армії, вже знав хоч трохи службу, владика каже, готуйся і йди. Хоча саме капеланське служіння, воно відбувалося досить цікаво, бо тому що ми не знали, що це воно. Тобто не мало якоїсь певної структури. Коли нас очолював даже капеланську службу отець Дмитро Садов'як, ось. Коли в нього даже питався, кажу, отче, а що ж там робити в війську? Була відповідь звичайна, будь священником, роби свою службу священичу. Ось. Хоча скажу, що це насправді були тяжкі моменти, бо з деякими ситуаціями, які стикаєшся в житті, дуже тяжко. Наприклад, я думав, що я готовий до капеланського служіння, бо я ж жив в монастирі, в нас багато було поховань. Думав, до трагедії я вже десь звик до цих всіх, а оказується, не все так просто. Коли, наприклад, збивають гелікоптер під Карачуном, і туди хлопці перевозять і кажуть, отець, треба тут послужити панахиду за загиблими хлопцями, бо хлопці були хороші. І ти бачиш розкидані людські тіла біля гелікоптера, які ще горять.
Там десь рука, там мозги, там ще щось. То картина настільки тяжка, що ти просто тебе виключає, ти до цього не готовий. Ні морально, ні психологічно. Я думаю, що взагалі люди до цього не готові, які стикнулися з першою війною. В 16-му році я звільнився з лав Національної гвардії, ось, потім вернувся до Луцька. В монастир не вернувся через певні причини, які я пояснював владиці, владика це погодив. Бо насправді я мав ПТСР, бо побував, як говориться, в різних обставинах. І через певний період владика відправив мене в місто Волноваха. В них там був такий проект будівництва храму, міста побратими Волноваха і місто Луцьк. Бо покійний мер Луцька Ярослав Миколайович, у нього така була ідея, каже: Годя, давайте побудуємо храм Української церкви. Вони кажуть, то у нас є українська? Говорить, ні, не московська, українська. Він був досить здивований, що у них не було української церкви. І люди, які шановані знали Ярослава Миколайовича, погодилися з цією думкою, щоб побудувати там храм. І владика Михаїл мене відправляв в місто Волноваху як того, хто там буде на місці, як куратором будівництва храму. І вже там, до речі, я так відбудували за рік часу храм, ось, і мене там поставили настоятелем. І так, виходить, перейшов в Донецьку єпархію, до владики Сергія Донецького Маріупольського. Це якраз була втрата побратимів, бо тому що це перша така була дуже, як говориться, хлопці, вони робляться як сім'я. Біля тебе поруч. Зрозуміло, що тоді ще не було капеланської посади, і я був звичайний солдат в списках. Але домовився з командуванням, що я виконую капеланську службу, і мене не задіють до виконання бойових завдань. Але ти все одно живеш з хлопцями, ти ділиш з ними один хліб, як говориться, тяготи всі. Тут хлопці, ми були вже базувалися на Дебальському хресту, і поступила команда, що треба було срочно було виїхати, відпрацювати, бо рятувати бійців, які попали в засідку до ворога. Група хлопців виїхала, і через годину вже повертаємося, неповна група. Приїжджає машина. Наш бус, який ще подарував патріарх Філарет, який возив мощі Варвари. Там просто лежали хлопці пачками. Крові просто було настільки багато, що просто не передати. І настільки ця картина була жахлива, там з м'ясом, з цим всім. Теж дуже було важко сприймати, що там навіть вже були хлопці без свідомості, а деякі в свідомостях. Ми це все хлопці ми витягували, ми перепаковували, ми їх рятували, передавали медикам. Я тоді особисто завозив даже комбата в госпіталь, хоча, до речі, теж не був водієм, тільки вчився, як говориться. А потім вже, коли, як говориться, вже хлопці всіх відправили, в госпіталь, і мене накрило. Мене накрило, я пам'ятаю, в куточку сидів, плакав, як мала дитина, тому що хлопці ці були просто рідні. Це була як сім'я, як втрата сім'ї. Я не сказав би так, що капеланська місія змінила, а що війна змінила. Війна міняє, це ти стикаєшся з смертю і розумієш от багато аспектів, те, що говорять святі отці, ти стикаєшся з цим на війні. Ну, наприклад, я коли жив в монастирі, нас вчили, що живи одним днем. Ну, це правильне життя, це ти живеш в реальному житті, ти живеш в правильному руслі, бо ти турбуєшся про все, що відбувається зараз. І найперше про теперішнє своє спасіння душі і роблення добрих чи поганих справ. Що завтра це не твоє, а минуле це вже не твоє. Ось. І тут війна, вона тебе отрезвляє. Ти реально дивишся те, що відбувається тут і зараз. Ти не плануєш якісь там великих планів на майбутнє. Ти розумієш, що минуле навіть треба забувати, бо воно жахливе і страшне, яке в пам'яті відбувається біллю. А от вона отрезвляє. І от саме цікаво скажу те, що є, ну, як ж кажу, в монастирі ти живеш, тебе є там канони, правила, пости і так далі. Ти прийшов на війну, і ті канони в певній мірі десь руйнуються. Ну, наприклад, ситуація. Тільки я приїхав на Карачун, підходить боєць, п'яний в дребідан, і каже: ви капелан? Каже, мені треба поговорити з вами, посповідатися. Згідно церковних правил, ти не маєш права сповідати людину в алко-наркозалежність, ну, в стані. Бо це не щирість, це не є тайна сповіді, а тут ти розумієш, що людині відмовити не можеш. Ти встаєш і йдеш його сповідати. І насправді людина в тому стані розказує всю свою біль, що вони вже пережили. Війна ще тільки не почалася, а він же розказує, що в своїх там 20 років, яку біль він вже пережив. Я бачив хлопців, які заклякають. Я бачив хлопців, які німіють і не можуть ні пояснити, ні розказати. Я бачив хлопців, які впадають в паніку від страху. І коли я це бачив, я просив: Боже, Боже, забери, але дай мені, щоб краще, якщо цей страх, тільки на користь. І страх на користь в мене був, це коли в тебе є боязнь, але ця боязнь, вона запускає адреналін. Тобто вона запускає надможливості. Чого я кажу надможливості? Бо я, наприклад, бачив, коли в тебе вливається в кров адреналін, тебе за навколишній світ, він замедляється.
Я навіть так жартома кажу, у мене таке враження, що я можу побачити, навіть як куля летить. Думки пришвидшуються. Ти аналізуєш, пропускаєш, куди краще побігти, або де краще пригнути чи пригнутися. Ти аналізуєш, що робиться навколо тебе. Ти аналізуєш, де є хлопці, можливо, комусь треба допомога. Твої здібності фізичні збільшуються. Тобто, де ти там міг колись пробігти там 100 метрів, ти пробіжиш 300. Тобто, дійсно, якісь з'являються надможливості. А з хлопцями бувало по-різному, але все одно хлопці приводять чувство, і в кожного по-різному. Тобто це залежно взагалі від ситуації. Я, наприклад, хлопців підбадьорював словом. Або, наприклад, щоб хлопці, коли мене, наприклад, поранило було, щоб хлопці не перелякалися, то я, наоборот, не звертав увагу на поранення. Хоча, теж ж кажу, адреналін він аналізує. Я коли, наприклад, мені куля прилетіла в ногу, то я запустив аналіз. От я ж не медик, я ж не знаю структуру повністю тіла, тобто умовно. Але я запустив аналіз, я так дивлюся, куля вилетіла мені спереді, дивлюся, кров не хлеще, тобто немає тої струї, значить вена, говорю, не задіта, так собі заспокоюю. Просто дивлюся, вирвано кусень м'яса. На ногу стаю, думаю, окей, наче кость не роздроблена, значить можна рухатися, значить нічого страшного немає. Можна, як говориться, діяти. І коли хлопці побачили, що ти, каже, ти поранений, говорю, та все нормально, все рухаємося, все бистренько-бистренько працюємо. І виходимо. Тобто, щоб теж паніку не викликало. Бо тому що якщо я б зрозумів, що мені потрібна допомога, я б казав би, хлопці, мені потрібна допомога. Страх, він двоякий. Є страх, який шкодить, а є страх, який не шкодить. І коли з хлопцями говорив, я казав просто, бо чоловіки, ми ж не хочемо показуватися, що ми слабі, що ми боїмося. Ми там пижимося, цей, а я, наоборот, кажу, хлопці, не бійтеся слово страх. Це не є погане. І коли, наприклад, вам страшно, ви про це кажіть даже. Там, мені страшно. І тобі нададуть допомогу. Адекватність капелана. Бо насправді хлопці, які готуються до бою, тобто вони вже себе підлаштовують. І адекватність капелана – це не треба там читати їм проповіді. Дай хлопцям просто благословіння. Я, наприклад, просто виходив, і в мене був єлей. Я кажу, хлопці, хочу вас помазати, щоб Господь вас оберігав, благословляв і зцілював вашу душу, і щоб забирав різні острахи, а давав сили. І вас помазую, благословляючи. Все, цього достатньо. У мене був такий момент, хлопці вискакували на бойові, оце якраз вони вискакували на бойові. А в мене чомусь піднялася температура, мені щось, я почував настільки себе зле, що я навіть до них не вийшов.
І не помазав, не благословив. І мені квіточка до сьогоднішнього дня згадує, каже, ти пам'ятаєш, ти раз нас не вийшов, не благословив. І нас пошматувало. І для мене десь це теж, як говориться, десь в душі прикро і боляче. Тобто десь таке. Я розумію, що воно все в руках Божих, що навіть, можливо, якби я їх помазав і так далі, все одно вони б не уникнули бою би, і, можливо, були б втрати і так далі. Ну, але все одно. Я розумію, що їм ще повезло, бо тому що з того бою вони могли взагалі не вернутися. Там настільки була спланована засідка, що просто не передати. Але тут є палка двох кінців. Коли вони поїхали, я от за них внутрішньо молився. І насправді от робота капелана – це, якщо ти бачиш свою помилку, ти її визнаєш і ти її виправляєш. Хлопці не бачать твоєї молитви, але вона реально допомагає, вона фізична. Коли ти налаштований духовно і маєш віру, маєш силу, як говориться, говорити Богу свої проблеми, свої бажання, свої хотіння, свою біль висловлювати. Бог дає тобі внутрішню силу. І коли ти просиш, наприклад, я ж сьогодні боєць, я ж військовий, я тримаю в руках зброю, я воюю. Боже, дай мені ту силу воїна. І оця сила воїна – це якраз є сила духу внутрішнього. І цей дух, він теж його треба виховувати. І коли він реально от такий от, міцний, коли тобі тяжко від тяжкості, чи від поранення, чи ще від чогось, оця сила тебе піднімає. Встати, або рухатись, або зберегти своє життя. І в кожного, наприклад, ця сила духа дається по-різному. Один через віру, а другий, думаючи про своїх рідних, близьких, які чекають його вдома. А в когось патріотизм, любов до батьківщини. Але вони в кожного інакші, але вирощуються однаково. В Біблії написано: люби ворога твого, і не проклинай його, а благословляй його. Давайте спочатку будемо говорити, що таке любов. Любов – це не є дар. Це не є річ, яку можна купити. Але це та річ, яка повинна вирощуватись в тобі, виховуватись в тобі. Тобто ти її вирощуєш. Бо якщо почитати гімн любові, де апостол Павло розписує його в 13 розділі, в першому посланні, то там такі: любов довго терпить, любов не величається, любов не надимається, любов не шукає свого, усе зносить, усе терпить і усе вірить. Якщо так подивитися в загальному цей аспект, ми десь не все виконуємо, коли навіть любимо людину. Навіть люблячи людину, коли ми любимо, ми не все, як говориться, виконуємо. Але якщо я скажу, що ми росіян терпимо, то це вже пункт з того гімна любові, про яке сказав апостол Павло. Це вже і прояв любові. Те, що ми їм не віримо, ну це вже не прояв любові. Те, що ми їх довго терпимо, це теж є прояв любові. Тобто ми проявляємо все одно любов до них. Ніхто нас не заставляє цілуватися, як говориться, в щоки і розказувати про якесь велике прощення і так далі. Те, що в нас виростає ненависть і помста, це трошки неправильно, це дійсно це не любов. Бо помста і ненависть, вони до чого доброго не ведуть. І тут я погоджуся з Біблією, з Богом, який каже, що треба прощати, вчитися. Війна закінчиться. Нам треба буде їх простити. Але прощення – це не означає забути історію. Прощення – це не означає перекреслити те, що ми пережили, зруйновані місця, загибель дітей, загибель побратимів. Це не означає, що ми це забулися. Це ми собі віднотуємо і запишемо, і щоб на ті самі граблі не наступити. Прощення – це означає, що ми будемо з ними тримати діалог в майбутньому. Десь після війни, десь далеко. Можливо, це звучить зараз так різко, гостро, але це треба буде робити. Якщо не будемо робити ми, бо тому що ми ще будемо мати відгуки цієї війни, то це будуть робити наші діти. Вони будуть мати діалог, бо треба буде все одно говорити. Це як з противним сусідом, який живе біля твоєї хати і вічно кидає сміття на твою сторону. Ну ти ж з ним маєш діалог. І ти ж розумієш, що якщо світло пропадає, або навіть твоєму сусіду треба буде допомога, то ти прийдеш на допомогу. Ну, буде горіти хата, ти ж не будеш піддавати дрова, підкидати. А будеш брати вітер, гасити, бо тому що розумієш, що твоя хата наступна може бути. Навіть з цієї точки зору. Ненависть породжує ненависть, злоба породжує злобу. Тобто ми можемо заразитися цією ненавистю, злобою і знищити самих себе. Один хлопчина, я вже, до речі, служив в батальйоні капеланом, а потім перевівся в бригаду. І він мені каже, пише: отче, хочу поділитися історією однією. До речі, вона на мене є в Фейсбуці, може я зараз просто перекрутити деякі аспекти, бо вже не пам'ятаю, були давно. Він каже: отче, нас ворог засік, ми з групою переміщалися в Красногорівці. І каже, FPV-шка полетіла за нами. Ми, каже, влітаємо в будинок, я закриваю за собою двері, і вона влітає не за нами в двері, а влітає в другі двері, протилежні. Відбувається взрив, хвиля відкидає ці двері, і каже, я дивлюся, а там образ Христа на тих дверях.
І каже, я розумію, хто нас врятував. Тобто, бо це відбувалося настільки швидко, що, каже, ми просто, ми б загинули б навіть, якщо півішка полетіла б в наші двері. Ми всі б загинули б. І каже, для мене це чудо, для мене це якесь свідчення. Ми живі, ми боремося. Я говорю, братику, а можна я говорю, це в себе на сторінці напишу? Бо говорю, нашим хлопцям треба така підтримка, щоб бачили, що дійсно Господь рятує. Він каже, добре. Я це виставив на свою сторінці його історію. Але насправді таких історій досить багато. За нас воює Бог, тому що в нас така була історія, коли боєць на полігоні з 10 пострілів в РПГ попав тільки 3 рази. А коли він попав перший заміс, він вискочив напроти танка і з першого разу в нього попав. З першого пострілу. Та говорю, так про що це говорить? Про якісь навики бійця? Ні, абсолютно. Про те, що його рука вела дійсно як рука Божа. І так само і про те, що говоримо сьогодні. Те, що стільки ворога нищиться. Те, що навіть так жартома за нас воюють пташки, <laughs> за нас воює природа. Це все говориться, що з нами дійсно Бог, бо з нами правда. Просто нам треба правильно переложити аспект. Нам треба довіритись Богу, що Він за нами воює. І ми воюємо з Богом. Я навіть приклад даю навіть те саме про хрестоносців. Тобто, де ми більше перемог отримали? Там, де на техніці були хрести. Умовно, навіть так. Зрозуміло, що це теж може так звучати якось так банально, але воно всьому є, я все вірю. Я вірю, що той прорив, він був, як говориться, Божим промислом, щоб підтримати наше військо, яке вже втомилося, дуже виснажилося. І ми вже не вірили, що ми щось можемо щось зробити, вчинити. А тут Харківська напрямок і так далі. Сьогодні знов ми доходимо до того, що сьогодні ми знов виснажені і втомлені. Але я, наприклад, постійно з Богом тримаю діалог і постійно спілкуюсь, і йому постійно задаю питання. Боже, а як вчинити так? Чи Боже, як вчинити так? І я кажу, Боже, а як? Ну, ми вже хочемо перемогти, коли ж та буде перемога? Мене всі як священника питаються, а коли війна закінчиться? А я не знаю, що сказати, бо я ж не знаю це відповіді. І я тебе питаю, коли ця війна закінчиться? Відповідь Бога проста. Вона закінчиться обов'язково, але закінчиться тоді, коли буде саме тяжче. Тобто, щоб ви побачили, що я її закінчив, ніхто інший. Не там перемовини з Росією, не там, як говориться, ми що такі сильні, такі красиві, а це я її закінчу. І ви це побачите. І мені якось так приклад далося, що є таке в Біблії розуміння, де Христос, коли його учні попали в бурю на човні, де Христос наказав бурі, і буря скала, так було описано, і стала тишина повна. І щось мені так тоді відчуття здалося, що так закінчиться війна. Ми не будемо навіть розуміти, настане повна тишина, і ми зрозуміємо, що щось змінилося.
Так само про перемогу. Сьогодні про неї говорять і говорять: не займайтеся пафосом. Яка перемога? Ми проігруємо. Неправда. Ми сьогодні перемагаємо. Те, що ми стоїмо, те, що ми тримаємося, те, що ми не здалися, це ми перемагаємо. Тобто, і якщо ми так будемо продовжувати, не опустимо руки, ми переможемо. Ми вже перемагаємо. І перемога за нами. Я вірю в перемогу.